До війни п'ять років мала свій магазин пряжі. Дуже творча людина. Мала досвід H R за ці п'ять років. Вона психолог за освітою. І на початок року в неї став, на початок війни в неї стала ситуація, коли вона зрозуміла, що якщо вона буде в магазині сама, психологічно вона просто, ну, для неї це було важко, вона каже: я зрозуміла, що мені потрібно йти в люди. Вона, маючи п'ять років перерви, виходить на ринок праці H R, приходить звичайним H R в одну компанію, в другу компанію, і в другій компанії вона стає керівником відділу рекрутингу, навіть не, не розуміючи, що для неї це не критично бути керівником. Для неї була критична брат майже сфера H R, щоб більше комунікувати, спілкуватися з людьми. У людини немає потреби будувати свою кар'єру професійно з точки зору того, щоб повністю на сто відсотків в неї поглинутися, да, і стати керівником. В неї задача інша. Вона мама, в неї є сім'я, в неї батьки, і вона цим живе, але вона реалізує себе там, де їй зараз цікаво.